Це ти, сталкере?
Я.
Знаєш, що це?
Сканер. Його краще вимкнути.
Згоден, вперед.
Що, просто?
Замовк. Чудово. Тепер можна поговорити.
Давай будемо говорити.
Ця річ...
Якщо його активувати чим завгодно, крім артефакту, трапиться те, що трапилось.
Тепер він безпечний?
Так. Тільки якщо той, хто це зробив, не повернеться, щоб вас добити, як це було зі мною.
Що ще я маю знати?
У нападників був такий ка пе ка, схоже, замішаний хтось з твоїх людей.
Це дійсно технологія моноліта, і я допоможу тобі розібратися. Але я хочу, щоб ти дещо зрозумів. Полудень не те, чим був моноліт. Ми відкинули минуле, не користуємося старими інструментами, не нападаємо ні на братів, ні на сталкерів.
Не скажу, що до кінця розумію. Так чим, по-твоєму, був моноліт?
Живим щитом, жахливим злочином. Тим, хто опинився занадто близько до секретів в центрі зони, плавили мізки, позбавляли волі та особистості. Так вербували до моноліту. Контроль зник, а спогади не повернулися. Я довго намагався дізнатися більше, доки не вирішив, що час рухатися вперед.
Припустимо. А чого взагалі хоче полудень?
Майбутнього, одинокого колишнього раба моноліта мало шансів вижити, як і вписатися в сталкерський уклад. Я намагався, поки не зрозумів, що не можу займатися тим, що і всі решта в зоні. Тому я привів братів сюди і створив полудень. У нас свій шлях вільний.
Зрозуміли. Що далі?
То, чи що б не керувало нами раніше, воно дуже не любило втрачати контроль над своїми інструментами. Існувала система, яка зберігала дані про всі монолітівські ка пе ка. Сподіваюся, ми зможемо скористатися тим, що від неї залишилося. Тобі потрібно поговорити з професором Лодочкою. Він скаже, що робити. Повертайся, як все буде готове. А зараз мені потрібно допомогти своїм людям. Я скажу братам, що ти на острові тепер не чужий.